Саламчик, бро. В цьому відео ми зробимо огляд на аккаунт дівчини, яка грає в Ukraine G T A. Подивимось, що вона має на аккаунті та загалом чим вона займається в грі. Давай домовимось так, якщо тобі сподобається цей відеоролик, то ти однозначно поставиш лайк та підпишешся на цей канал. Якщо ти досі не граєш на Ukraine G T A, прийшла твоя можливість, друже, заходи в опис, скачуй гру, заходи обов'язково на мій сервер Західна Україна, на другому рівні введи мій промокодик fortis та получай сорок тисяч гривень, братанчик, на початку ігри. Ну що ж, братва, зараз я знаходжусь біля квартири однієї дівчини, та зараз ми загалом подивимось на її аккаунт. Давайте зайдемо до неї в гості. Квартира номер три, Анна Фортіс. Давайте постукаємо і надіюсь, вона нас впусте. <laughs> Так, ось ми вже в квартирі. Доброго вечора, Аню.
Доброго вечора.
Ну ладно, зараз не вечір, але нехай так і буде. Сьогодні, братва, ми зробимо невеличкий обзір на цей аккаунт дівчини і подивимось, чим займаються загалом дівчата на Ukraine G T A, де вони заробляють, скільки вони зароб... загалом заробляють, та і взагалі, що вони тут мають. Так, загалом, Аню, що ви можете сказати про проект? Вам загалом подобається Ukraine G T A чи ні?
Так, мені дуже подобається ця гра.
Ви можете розказати, чим вас зацікавив цей проект?
Та просто бачила відео на Ютубі і стало цікаво попробувати щось нове.
Добре, Аню, розкажіть, будь ласка, чим ви заробляєте собі на життя на Ukraine G T A?
Зараз я заробляю з того, що поклала гроші на депозит.
Ага, і скільки, в яку суму ви поклали на депозит?
п'ять мільйонів.
Ага, скільки у вас зараз на балансі, на руках, можна так сказати?
На руках три.
На руках три, ну ви слухайте, ви така багата жіночка. Я би, чесно, вас тут пожив. <laughs> Добре, Аню, це ваша квартира, наскільки я зрозумів, так?
Так.
За скільки ви її придбали, можливо, ви її купляли з рук в людини, можливо, ви її брали по госу, розкажіть, будь ласка.
Е, я купляла цю квартиру з рук за двісті тисяч.
За скільки? А, за двісті тисяч ви придбали. Ну, слухайте, вона в гості стільки коштує. Ну, цікава квартира, чесно скажучи. Базова квартира, але бачите, вже дівчина має квартиру, це є дуже добре. Що ви можете загалом показати, що у вас тут вдома є, у вас щось в шкафу, може, є якісь е, секретні, не знаю, там стволи, ще щось <laughs> цікаве.
Ну, в мене тут нічого немає, тільки аптечки, а зі зброї лише М п'ять, А К і М чотири.
Ага, я зрозумів, така трохи войовнича баба, так? Дівчина, дівчина, вибачаюсь.
Так.
<laughs> Добре, добре. Ну що ж, давайте, думаю, в принципі, вийдемо на двір та Аню подивимося, що у вас є по автопарку, можливо, якісь цікаві автомобілі. Ану, Аню, давайте показуйте перший автомобіль, такий досить цікавий. Опа, Порш, непогано досить. Я так бачу, в принципі, у вас дев'ятнадцятий рівень, і на дев'ятнадцятий рівень мати Порш це досить непогано. Ну, про що взагалі я говорю, у мене шістнадцятий рівень. У вас тільки одна машина в автопарку, чи є ще якісь?
Е, є ще.
Але ні, давайте для початку цю машину, я думаю, затестимо. Можете дати руль проїхатись, або мене прокатайте.
Давайте.
<laughs> Так, давайте загалом затестимо машину, Porsche, як ви бачите. Я не знаю, як це правильно Porsche називається, а ну підскажіть Аню.
Це Porsche Cayenne.
Porsche Cayenne, бачите, навіть дівчина знає, що це Porsche Cayenne. Ну це досить непогано. Ну, давайте подивимось, наскільки вона класно їде. Ну, вроді непогано, звісно, мій Мустанг ліпше їде. <laughs> А ну, Аню, давайте показуйте свій наступний автомобіль, дуже навіть цікаво буде подивитись на нього.
Ви будете здивовані.
Здивовані? Це, напевно, якийсь Ланос, ні, Турбо Ланос. Або Матіз. Якщо Матіз, я виходжу за... Опа! <laughs> Що це, що це за бейба-мобіль? Це Барбі-мобіль?
Е, ні, це вініл з попереднього.
Я забула.
Давай руля. Поїбай. Що тут? А, наша пацієнтка що, померла чи що? І скільки ви заплатили за такий транспорт?
Сам транспорт коштує сто п'ятдесят тисяч, але він був зразу з вінілом.
Ага.
Вініл ще двісті п'ятдесят.
А для чого вам такий цікавий автомобіль? Запитаннячко таке невеличке для вас.
Ой, то це була машина куплена чисто по приколу.
Ага, по приколу, я зрозумів. А скільки ви віддали грошей за легендарний ваш Порш, який ззаді з нас знаходиться?
Е, Здається, лям з чимось, якщо я не помиляюсь.
Лям з чимось, ось такий, в принципі, Порш, так? Ну, це ц- досить цікаво, досить цікаво, слухайте. Ну, добре, Аню, ви можете сказати, у вас є особистий, можливо, промокод, там, не знаю. Чи ви знаєте, який найкращий промокод на Західній Україні?
У мене промокода нема, але знаю, що найкращий промокод – це fortis.
Ха-ха, ну так, це правильна відповідь. Добре, Аню, ви можете розказати або, може, показати, скільки у вас карбованців зараз на аккаунті?
Так, звісно, у мене на аккаунті п'ятсот тридцять два карбованця.
Ага, це досить непогано. І куди ви плануєте ті карбованці потратити?
Ну, ще не знаю, я ще просто збираю.
Добре, дивіться, ви зайшли в ігру, першим кроком що ви робите?
Ну, в першу чергу я виконую квести.
Щоденні, так? Ну, типу, Battle Pass.
Так.
А який у вас рівень Battle Pass?
Давайте я вам покажу.
Давайте.
двадцять третій.
двадцять третій рівень Battle Pass, слухайте, ну давайте подивимося на мій рівень Battle Pass. Мені навіть цікаво, який в мене рівень Battle Pass. А, ну в мене шостий, ну недалеко. Перейдемо в магазин одягу і ви покажете, що у вас там є по одягу, можливо, у вас там якийсь аксесуар є за мільйон доларів. <laughs> Давайте переглянемо. Ага, у вас є ось такий скін, так? Це скін з рулетки, наскільки я пам'ятаю, правильно?
А, не знаю, він в мене був від початку ігри.
Від початку ігри. А, тобто, напевно, ви обрали цей скін від початку ігри. Я зрозумів, зрозумів. Я думав, це те, що з рулетки падає. Добре, Аню, ви можете сказати загалом, наскільки у вас мільйонів аккаунт, ну, всього загалом багатства вашого?
Якщо підсумовувати, то на руках в мене три мільйони, на рахунку в Монобанку десь вісім мільйонів.
Угу. Угу.
М, машина одна лям з чимось, друга три чотириста тисяч, квартира двісті і скін десь шістсот, здається.
Угу. Угу. Це скільки виходить?
Ну, загалом десь до чотирнадцяти-п'ятнадцяти мільйонів приблизно.
чотирнадцять-п'ятнадцять мільйонів у вас. Ого, на дев'ятнадцятий рівень, я думаю, це досить непогано. У мене на шістнадцятому рівні, ну, трошки навіть менше, ска-, чесно скажучи. Ну що ж, друзі, получився ось такий в нас обзір на аккаунт дівчини. В принципі, якщо вам сподобалось, обов'язково пишіть в коментарях, який ви би хотіли бачити наступний обзір аккаунта, можливо, якогось багатого ігрока, можливо, якогось ютубера. Ну, коротше, все пишіть в коментарях, я обов'язково почитаю і, можливо, запишемо такий ролик.
І не забувайте про лайк. <laughs>
Та то стояти не буде. <laughs> Все, давай, всім до зустрічі.